Друзі, всім привіт! Сьогодні сонячний прекрасний день для того, щоб вам зняти новий відос. Але перед тим я хочу висловити вам найщиріші слова подяки за активність, за коментарі, за лайки, за підписки, за перегляди попереднього відео. Воно, можна сказати, не насичене контентом, але мені дуже сподобалось, як ви відреагували в загальному на відос своєю активністю. Тому найщиріші слова подяки вам, і буду надалі старатись записувати для вас якісні відосики. І буде весело, буде класно, буде цікаво. Ось. А сьогодні безпосередньо до нового відоса. В попередньому відео я показав вам, що покажу і розповім вам про те, на чому я катаюсь, на якому велосипеді я катаю. Так ось, сьогодні буде відос про мій велосипед. Я розповім вам його технічні характеристики. Потім я приготував для вас декілька тестів на огляд. Ми будемо тестувати його на зручність керування на різних поверхнях, в різних місцевостях. Тобто це буде прямий асфальт, це будуть камінюки, це буде ґрунт. Тому що зараз не перемикайтесь. Раджу вам зараз заварити кави або чаю, а я поки що колеса накачаю. І вперед до огляду. Друзі, ну що, ми перемістились в більш зручну локацію для того, щоб вам, як і обіцяв, трішки розповісти про технічні характеристики свого велосипеду і в загальному розповісти, що воно та як на ньому катаються. Тому що ми поїхали. А ось ця апаратура. Це велосипед українського виробництва, заснований у 2008 році. Компанія спеціалізується на розробці та виробництві якісних і доступних велосипедів для різних стилей катання. Ось, Pride відома своєю увагою до деталей, використанням сучасних технологій та матеріалів, що в загальному робить цей велосипед неймовірно стійким на багатьох поверхнях. І також його деталі, вони доволі таки міцні і витривалі до різних ступенів навантаження. Ну, давайте пробіжимось швиденько по основних його характеристиках. Я буду вам називати їх по черзі. Зараз просто для того, щоб собі не заїкатись, буду читати це з телефона. І так, давайте перейдемо до характеристик. Що тут за рама? Друзі, коротше, що я почав просто строчити зненацька. Це Pride Rocksteady 7.2. Рама тут Елічка. Рама тут L. Вон. Не L, а XL, перепрошую, зазначено. Тому ж давайте одразу з рами і почнемо. Рама тут сталева. Сталева, тут технологія High-Ten, що відома своєю здатністю поглинати вібрації, особливо коли по камінюках їдеш. Що далі? Вилка. Вилка тут теж сталева, також High-Ten технологія. Кермо. Подивіться на це кермо, просто зацініть. Кермо тут алюмінієве, 720 мм. Просто зацініть, яке воно широченне. Одна з багатьох деталей, яка мені подобається в цьому велосипеді. І так, йдемо далі. Винос керма. Винос керма тут теж алюмінієвий. Він не такий широкий, не такий довгий. Коротше, все подобається. Далі що у нас? Гальма. Гальма тут теж одна з фішок цього велосипеда. Вони дискові гідравлічні. Ось. Він дуже класно відкликається на гальма. Ним дуже прикольно керувати і гальмувати в загальному. Так, шифтери. Шифтери у нас тут шимановські. Ось передній, ось задній. Що у нас далі йде? Передній перемикач у нас Shimano. Передній перемикач. Далі. Задній перемикач у нас теж Shimano Acera. Непогана штука, вона не настільки й базова, але і, можна сказати, <laughs> вона не професійна ніфіга. Але на цьому велосипеді вона дуже доречна і зручна для перемикання швидкостей. І так, що у нас далі?
Касета. У нас тут стоїть касета. Доволі теж зручна штука, яка дозволяє просто неймовірно перемикатись в дорозі на швидкості. Ось, тому мені подобається. І так, шатуни. Шатуни тут сталеві, теж доволі витривала штука. Ось на мою вагу, а важу я 98 кілограмів, ну, інколи й сотку важу. Ось, вони витримують мене просто на ура. Так. Ланцюг. Ланцюг тут нестандартний, тому що стандартний я порвав. Я відверто кажу, на цьому велосипеді я катаюсь просто нещадно. Я настільки до нього звик, і я відчуваю цей велосипед, що, ну, він зі мною просто в будь-яких ситуаціях. Тому тут зацініть велосипед, як чи тьфу, велосипед, зацініть ланцюг. Ланцюг, він тут такий золотистий, він посилений і полегшений. Дивіться. Так, педалі. Педалі тут теж нестандартні, я замінив їх на більш зручні, тому що тут є ось, якщо ви бачите, отут такі штирьочки, піптики, чи як їх назвати, вони краще вгризаються в підошву на кросівках і тим самим створюють більш зручне і краще зчеплення з підошвою. Ось, тому топталочки ось такі. Друзі, так, GoPro щось вимкнулось. Я про колеса. Колеса тут просто булочка. Зацініть, будь ласка, тут ободи 27,5 дюйми, що дозволяє ним маневрувати так, як вам заманеться, і нахиляти його в будь-які сторони на будь-якій швидкості. І зацініть, будь ласка, покришки, їх товщину. Товщина тут 2,1 дюйма. Це просто от те, у що я закоханий в цьому велосипеді. Вони неймовірно широченні, що дозволяє використовувати цей велосипед і в загальному його потенціал проявляти на поверхнях, там, де є камінюки, де потрібно різко десь звернути. Коротше, він дуже стійкий за рахунок цих покришок. Зацініть просто це. Дуже міцно виглядає. Так, вони вже потерті, тому що я ж кажу, я використовую його просто, ну, без пощади, можна так сказати. Так, сідло. Сідло тут стандартне, нічого особливого. Інколи буває трішки незручно, але, ну, блін, я звик. Ось. І наостанок, друзі, що я хочу сказати. Цей велосипед, він, ну, щоб не кривити душою, бомбовий вельман, але важкий. Важкий. Ну, я люблю <laughs> важкі велосипеди, особливо з жорсткою рамою і жорсткою виделкою неамортизованою. Тому що цей велосипед, скажу вам, створений для гравію, для великих, ну, відносно великих камінь, таких як там щебінь якась, і для більш-менш укатаного ґрунту і помірного піску. Тому і катання на ньому вимагає фізичної компетенції, це я одразу скажу. Підійде такий велосипед не кожному, але мені подобається. Я сам важкий, фізично, в принципі, я нормально підготований для такого вельмана. І його вага 16,5, так, 16,5 кілограмів приблизно. Це немало. Але це його плюс. Це його плюс, тому що на тих поверхнях, на яких його можна використовувати, це його плюс, тому що його вага додає йому стійкості. Ну що, в загальному все. Я розповів вам трішки про його характеристики, тому зараз їду проводити перший тест. Їду проводити перший тест. І не переключайтесь, ви на каналі Starter. Поки що поставте лайк, сьорбайте чайок, каву. А я буду знімати для вас тести. Все, побачимось. Друзі, я виїжджаю на асфальт для того, щоб вам продемонструвати, як велосипед себе поводить на рівній асфальтованій дорозі. Як його в загальному можна розганяти тут, які відчуття утворюються після їзди по асфальту і взагалі як велосипед себе поводить. Так, зараз переключимось на передніх зірках на саму вищу. Так, маємо. І на саму нижчу передачу на задніх перемикачах і розгонимось. Поїхали. Прекрасно, дуже стійко себе поводить велосипед. Широке кермо дозволяє маневрувати. Широкі колеса дають прекрасний накат.
Так, тут пригальмовуємо. Супер. Обожнюю цей велосипед на асфальті. Друзі, заїжджаємо на камінюки. Я перемикаюсь на останню швидкість. І хочу, щоб ви зацінили просто цей вайб від шаленого накату по камінюках. Поїхали. Фух. Фух. О. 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 Бомба! Фух. Друзі, це було просто неймовірно. Я вам просто передати не можу, це було неймовірно. Фух. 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 Так. Далі я вам покажу, і ми з вами подивимось і перевіримо його стійкість під час швидкісного спуску. Ми зараз до нього будемо наближатись. Ось, і тим часом просто зацініть цей кайф. От я особисто кайфую від такого маршруту, від такої поверхні, коли їду на цьому велосипеді. Він на камінюках просто скажений. Керувати ним просто одне задоволення. Я вам відповідаю, це кайф. Обожнюю цей вельман. Обожнюю. Але ще скажу, що потрібно мати ще фізичну компетенцію до того, щоб обертати педалі на самій складній передачі, що я зараз саме роблю. Фух! Але відчуття неймовірні. Відчуття неймовірні. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з приводу таких от покатушок по такій поверхні. Буде цікаво почитати.
Так, ну що, я поки що стопнусь і переміщу вас на ділянку швидкісного спуску. Побачимось. Так, друзі, я майже наблизився до наступної точки тестування. Зараз будемо тестувати його накат під час швидкісного спуску. А ще плюс до того, я хочу зараз активувати страву і затрекати кілометраж швидкості. Хочу трекнути його швидкість під час спуску. Тому що всім приємного перегляду, зараз буде цікаво. Це буде трішки навіть страшно, <laughs> але безмежно цікаво. Ось, тому що, погнали, я активую страву і поїхали. Цікавого перегляду вам. Так. Зараз буде жорстко. Фух. Зараз буде жорстко. Фух. Хоч би воно все вийшло. Так. Розганяємось. Збираємось з думками. І дуже уважно дивимось на дорогу. Дуже уважно, максимально уважно дивимось на дорогу. Уже я почав набирати швидкість. Мені доведеться там перед поворотом трошки прогальмувати, тому що в мене сліпа зона праворуч буде. Але нічого. Думаю, що все буде чотенько. Зараз кайфанемо, друзі, зараз дуже кайфанемо. Ну, хоч би там праворуч нікого не було. Будь ласочка. Дуже, дуже вас прошу, дуже вас прошу. Так, ніби все чотенько. <laughs> Поїхали, бля. Розганяємось. Розганяємось, пацанятки, потрошку. Розганяємось. Зараз буде кайф, чуваки. Зараз буде кайф просто, бля. Оу! Розганяємось. Педалі я не кручу. Заходимо в поворот дуже обережно. Воу! Наступний. Отут буде просто жесть, пацани. Заходимо в поворот, нахиляємо велосипед максимально, щоб не втрачати швидкість. О-хо-хо-хо!
Йо! Клас! І ще один поворот, пацани. Але не такий вже крутий, але поворот. Так, тут я стопаюсь, бо він закінчується. GoPro, стоп зйомка. Фух. Друзі, я призупинився для того, щоб поділитись з вами емоціями після цього просто скаженого спуску. Що я можу сказати? Велосипед неймовірно реагує на усі дії, котрі до нього залучаєш під час керування. Тому що, як ви помітили, я нахиляв, доволі таки непогано нахиляв і низько нахиляв велосипед для того, щоб не втрачати швидкість і максимально зайти за рахунок цього в поворот. Я просто під враженнями, тому сподіваюся, що вам теж сподобалось і це було дуже круто. Я потім прикріплю, оператор мій прикріпить скрін зі Страви, і ви будете здивовані тій швидкості, яку я набрав. Це було неймовірно. Я вам просто розповідаю. Так, зараз я покажу вам далі ділянку просто звичайного маршруту. Як можна на цьому вельмані, типа, їхати по прямій дорозі. Друзі, ну що, я приїхав на чергову точку випробовувань Pride Rocksteady 7.2. І зараз, як я і вам обіцяв, ми будемо його випробовувати. Я вам покажу, як він себе поводить на більш-менш укатаному ґрунті в лісистій місцевості, де є ще переміжка отакого от, коротше. <laughs> Тому, як завжди, не переключайтесь. Сподіваюсь, що ви й досі п'єте чайок, каву і дивитесь канал Starter. Тому що, погнали!
Ниже, ниже спускайся. Да. Поднимаемся. Вот там спускаемся возле сосны. Ох ты, бля.
Ну піднімай, піднімай. Я ще в рот набрав собі.
Покатались классно. С почином тебе. Первое падение.
Нормально. Фух, так, що штрабимо? А що там далі? Куди далі?
Праворуч.
Вривайся в кадр.
Ні, давай.
Он оператор. Ну, оператор
Їдь, їдь, їдь вперед.
вперед.
Прямо.
Вау! Супер! Оце місцевість для таких колес. Бля. Та я сам себе не впізнаю. Давай! Хорош. Ох ти, бля! Ох ти паскуда! Ах ти ж паскуда! Ти мене підрізав, паскуда, ти ж...
А ну стой, стой.
Чувак! Глянь, ти шокується. Оператор мені смерті бажає.
Ні, це буває таке.
Фух, ну це теж вставиш тоді. Чувак, я в сосну в'їхав.
Поздравляю.
Фух. Чуваки, що він робить? Ох. Гляньте просто, ну що за діч? Що це таке тепер? Коротше, пофіг, їдемо. <laughs> Це, ну, це такий exception був. Виняток. Так, друзі, ну що? Ми закінчили нашу покатушну сесію на сьогодні. Що ж ми сьогодні з вами бачили? Від чого ми сьогодні з вами кайфували? Я розповів вам про свій велосипед Pride Rocksteady. Розповів вам трішки про його технічні характеристики. Може, не так класно і Не знаю, може, не чітко десь слова вимовляв, як інші чуваки, там, котрі віщають про обвіси велосипеда, але в основному зрозуміло, що до чого. І плюс до того ми сьогодні з вами покаталися по місцевості, яка більш доречна для оцього неймовірно міцного і витривалого велосипеда. Який висновок можемо зробити? Для кого взагалі цей велосипед? Ну, давайте так, спочатку висновок по тому, як він справляється з їздою по асфальту. Сотка. Для мене це сотка, от зі 100, 100 пудов. Керованість, маневреність, жорстка рама, жорстка вилка, широкі колеса – це стійкість. Стійкість на асфальті, можна закладувати його як завгодно, мені це подобається. Далі, камінюки, гравій, щебінь, сотка. От просто без всяких нарікань, сотка. Але є один нюанс. Щоб їхати по такій поверхні жорсткій, потрібно мати фізичну силу. Я про це казав. Це, пацани, для вас. Для того, щоб кайфанути суто від оцих от колес, від жорсткої вилки, від жорсткої рами, треба мати трошки силу в ногах для того, щоб дійсно кайфанути від цього велосипеда. Що далі? Швидкість його на спусках. Швидкість на спусках, стійкість, маневреність на спусках. Сотка, пацани. І ви це бачили, ми просто з вами кайфанули. За рахунок широкого керма і взагалі жорсткого корпусу і широких колес, ну ви ж бачили, коротше, його можна нахиляти як завгодно і просто фанитись, кайфувати, їхати собі, насолоджуватись. Це були його, можна так сказати, з моєї точки зору, плюси. Але от є мінуси, це те, для кого він зроблений в загальному, цей велосипед. Як я й казав, або ви завзята дівчинка, яка ходить в зальчик і качає собі ноги і любить от на таких от 16-кілограмових апаратурах їздити, або ж ви дійсно чувак, який теж полюбляє агресивну їзду міську. І цей велосипед ось для вас. Але якщо ви просто хочете покатати свої булочки по місту, ну, я скажу вам так, це буде недовго, тому що ви дуже швидко втомитесь і зрозумієте що на наступний день, що ваші ноги, вони просто ходити не можуть. Оце от мінуса такі. Це те, що я можу відмітити. Я катаю на ньому вже рік. Далі, якщо вам буде цікаво, я хочу, щоб ви написали в коментарях, як же ж він мені дістався, тому що це теж цікава історія.
Це така прям, не знаю, ну, буде про що розповісти, якщо ви напишете мені в коментарях і якщо вам буде цікаво. Тому що, рідненькі, на цьому завершую. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Оператор либиться. І, як і казав, буду радий за будь-яку активність на моєму каналі. Все, до наступного відоса. Па-па. GoPro стоп съемка.